Доброго ранку, любі малята, гарні хлопчики і дівчатка. Бажаю вам доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Малята, сьогодні до нас завітала гостя. А як її звати, здогадайтесь самі, відгадавши загадку. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Зима завітала до нас не просто так, а підготувала нам цікаві завдання. Ну що, готові? Тоді почнемо. Малята, а ви любите зиму? А яка вона? Зима яка? Біла, сніжна, вітряна, святкова, весела. Правильно. Малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мій, моя, мої». Будьте уважні. Це що за річ? Вірно, куртка. Куртка чия? Правильно, моя. А це що за річ? Вірно, шарф. Шарф чий? Звісно, мій. А це що? Правильно, перчатки. Перчатки чиї? Вірно, мої. А це що за одяг? Як він називається? Правильно, штани. Штани чиї? Правильно, мої. Назвіть цей одяг. Вірно, це шапка. Шапка чия? Правильно, моя. А як називається це взуття? Вірно, чобітки. Чобітки чиї? Правильно, мої. А це взуття як називається? Правильно, черевики. Черевики чиї? Правильно, мої. Молодці.
Малята, скажіть, будь ласка, як називається цей одяг і взуття? Вірно, зимовий одяг і взуття. В яку пору року ми його одягаємо? Правильно, взимку. А навіщо нам зимовий одяг і взуття? Вірно, зимовий одяг і взуття захищає нас від холоду і прикрашає нас. А який зимовий одяг і взуття повинен бути? Вірно, теплим і зручним. Малята, я запрошую вас пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Вам потрібно розглянути картинки і назвати їх одним словом. Що це за речі? Правильно, це зимовий одяг. А це що за речі? Вірно, зимове взуття. Малята, а як ви вважаєте, ось цей зимовий одяг і взуття для кого? Правильно, для хлопчиків. А ось цей одяг і взуття для кого? Вірно, для дівчаток. Одяг для хлопчиків і дівчаток називається дитячий. А є ще чоловічий і жіночий зимовий одяг і взуття. Подивіться уважно і скажіть, для кого цей зимовий одяг і взуття? Вірно, для чоловіків. І він називається як? Правильно, чоловічий зимовий одяг і взуття. А ось цей зимовий одяг і взуття для кого? Вірно, для жінок. І називається він як жіночий зимовий одяг і взуття. Вірно, цей зимовий одяг і взуття відноситься до верхнього одягу. Малята, а тепер я хочу запросити вас пограти в гру, яка називається «Один і багато». Одна шапка, а багато чого шапок. Вірно. Одна куртка, а багато курток. Молодці. Одні штани, а багато штанів. Правильно. Малята, а тепер я вам пропоную відпочити.
Цуці кольорові, до руханки готові.
Рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
Ну що, відпочили? Тоді продовжуємо далі. Малята, а скажіть мені, будь ласка, що можна робити з одягом? Так, одягати. Правильно, зав'язувати шарф, зав'язувати шнурки, взувати, носити одяг, прати, прасувати, ремонтувати. Молодці! Давайте зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Вам потрібно знайти і назвати одяг і взуття, який не відноситься до зимового одягу і взуття. І так, будьте уважні, починаємо. Який одяг тут зайвий?
Вірно, зайва сукня. Чому? Тому що сукня відноситься до літнього одягу. А тут що зайве? Вірно, футболка. Чому? Тому що футболка відноситься теж до літнього одягу. А яке зайве взуття? Правильно, босоніжки. Чому? Тому що босоніжки відносяться до літнього взуття. Пропоную вам ще одну гру, яка називається «Назви лагідно». У мами шуба, а у доньки шубка. У мами шапка, а у доньки шапочка. У мами рукавиці, а у доньки рукавички. У тата черевики, а у сина черевички. У тата куртка, а у сина курточка. У тата штани, а у сина штанці. Правильно, малята. Скажіть мені, будь ласка, де зберігається одяг? Вірно, у шафі для одягу. А де зберігається взуття? Правильно, на полицях для взуття. Малята, давайте з вами вивчимо чистомовку. Ни, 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 нові штани. Апка, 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 тепла шапка. Ка, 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 гарна куртка. Ки, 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 нові чобітки. Малята, давайте ще раз повторимо чистомовку. Ни, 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 нові штани. Апка, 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 тепла шапка. Ка, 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 гарна куртка. Ки, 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 нові чобітки. Малята, ви кожний день, збираючись до дитячого садочку, одягаєте що? Правильно, зимовий одяг і взуття. А чи знаєте ви, звідки береться одяг? Над виготовленням одягу працює багато людей з багатьма професіями. Модельєр, Придумує і малює майбутній виріб, вибирає колір, матеріал, оздоблення і готує матеріал до пошиву. Кравець кроїть частини одягу, робить розмітки і вирізає. Швачка зшиває деталі з тканин, щоб вийшов готовий одяг. І тільки тоді одяг потрапляє в магазини. Тому одяг і взуття потрібно берегти, ставитися до нього дбайливо. Малята, який одяг і взуття ми з вами розглядали? Вірно, зимовий. Взимку можна весело провести свій час на дворі, навіть коли дуже холодно, але обов'язково одягайте теплий зимовий одяг і взуття, щоб не захворіти. Наша гостя дуже задоволена вашими знаннями, але час їй повертатися у свої володіння. Вона прощається з вами. До побачення, малята! До нової зустрічі!